Хто бачив тепловий насос повітря-вода, моноблок на тринадцятому радіусі колесах? Я перший раз таке бачу. І перший раз спробували так вирішити так питання, щоб він стояв жорстко прив'язаний на колесах. <laughs> Зробили ми це так. Вихід зробили каналізаційною трубою сто шістдесятого діаметру. Тут вклали трубопровід у компанію Панор, потім тут зріжеться, ще доточиться жорстко прив'язана каналізаційна труба, опаяється, поворот, підключення зробимо під тепловий насос, щоб жорстко прив'язано. Чотири колеса тринадцятого радіуса, там віброгасяща плита залита, потім зріжемо резину, помалюємо, пофарбуємо це все, щоб воно красиво виглядало від сонця, обробимо бетончик. Рама <coughs> порошкове покриттям. Тут знизу каналізація з підключенням, тому що піддон буде знизу. І потім будемо викидати, підігріти воду вже.